Добрий день, малята! Рада я вас бачити на музичному занятті. Давайте привітаємось веселою пісенькою. Я вітаю всіх маляток, добрий день. І дівчаток, і хлоп'яток, добрий день. Один одного вітаєм, добрий день. І заняття починаєм, добрий день. Добрий день. Діти, а ви знаєте, звідки береться музика? Її створює композитор. Це дуже творча людина. Для того, щоб стати композитором, треба багато вчитися. Пропоную вам послухати уривок музичного твору композитора Едварда Гріга, який називається «Ранок». Ми з вами будемо слухачами.
Як красиво звучала музика! Композитор записав свою музику в зошиті нотами. Діти, скажіть, а як називають людей, що її зіграли? Так, музиканти. Вони грали на різних музичних інструментах. А хто їм допомагав грати злагоджено, вчасно вступати і замовкати, передавати характер твору? Хто це, діти? Правильно, диригент. Давайте і ми з вами ненадовго станемо музикантами і теж зіграємо в нашому дитячому оркестрі. Візьміть свої інструменти до рук чи замініть їх на речі, схожі за звучанням. Будьте уважні, починаємо. Молодці, малята, справжні маленькі музиканти. А скажіть, як називають людей, які зі сцени виконують різні пісні? Так, це співаки і співачки. Давайте і ми з вами ненадовго станемо співаками і заспіваємо знайому веселу пісеньку.
Вихвалялася зима, я весела снігова, довго буду гостювати, порошити, замітати. Що ти, що ти, ні, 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 дай дорогу ти весні, обізвалися синички, що летіли до водички. Ще багато снігу маю, над гаями покружляю, у садках стежки сховаю, з вітром танці покружляю. Що ти, що ти, ні, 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 дай дорогу ти весні, вихвалялися синички, що летіли до водички. Розумію, добре знаю, свою силу я втрачаю, та ще з вами поборюсь і морозом посміхнусь. Що ти, що ти, ні, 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 дай дорогу ти весні, вихвалялися синички, що летіли до водички.
Сьогодні, малята, ми дізнались про декілька музичних професій. Про композитора, музиканта, диригента, співака. Сподіваюсь, вам було цікаво і весело. До нових зустрічей, малята!